Бо крім пана Кубракова, якого зняли з позиції віце-прем'єра-міністра, зняли ще одного міністра АПК. Правда, країна навіть не знала, що таке існує, ні по прізвищу, ні навіть по суті, поки його НАБУ не вручила підозру про розкрадання коштів. І тому сьогодні кумедно парламент знімав слугу народу, бувшого голову аграрного комітету парламенту від слуг, який потім став міністром, зловленого на розкраданні державних коштів. А з другого боку, слуги знімали колишнього свого фаворита, який керував в часи сумнозвісного великого крадівництва, за те, що він перестав наповнювати общак на Банковій. На сьогоднішній день велике будівництво, як ви знаєте, було з початком війни нарешті припинено. Хочу нагадати, що лише в останній рік перед війною, коли наші партнери за 5 місяців до війни на найвищому рівні від президента пана Байдена, держсекретаря США, керівника ЦРУ попереджали про неминуче вторгнення, велике будівництво, частиною якого був пан Кубраков, з'їло на асфальт в той останній рік перед війною 13 мільярдів доларів. Натомість всі ракетні і артилерійські програми були намертво заморожені з 2019 року. От саме цей Кубраков, який так наповнював 10-відсотковим кешем общак при розкраданні державного бюджету і нищення української армії, саме цей Кубраков пізніше взявся за розум, почав спілкуватися з американським посольством, отримав статус викривача НАБУ і здав двох слуг народу, які пропонували йому хабар. Це простить на Банковій йому не могли. Там прощають те, що людина вкрала, там прощають те, що людина, ну, наприклад, бере гроші за нелегальний виїзд військовозобов'язаних за кордон. Там прощають мільярдні хабарі, там прощають багатомільярдні аванси, які не повертаються снарядами і мінами в Україну, але не могли простити те, що людина, поставлена для доїння державного бюджету, припинила виконувати свої мафіозні обов'язки. За це його сьогодні зняли, дійсно не попередивши його про це. Хто стоїть за цим? Його колишні подільники. Пан Голік, який зараз сидить на вулиці Банковій в статусі радника. Ну, це унікальна історія. Ця влада багато в чому унікальна, але ще ніколи стільки радників, які розпоряджаються мільярдними потоками і при цьому ні за що не відповідають юридично, не було. Так от, Голік, колишній радник Дніпропетровського губернатора, який почав там налажувати схему великого крадівництва, тепер він уже на вулиці Банковій цим займається. Ще один подільник, Тимошенко, тепер пішов робити фортифікаційні споруди в ЗСУ, да? Теж в стилі радника, звичайно. А третій знаходиться в Нафтогазі, пан Чернишов. І от, наскільки я розумію, людина, яка в Україні все вирішує, ви ж знаєте, в нас є два лідера. Один найвеличніший лідер, за версією Єрмака, а другий найвпливовіший лідер за версією журналу «Тайм». Так от, найвпливовіший лідер від імені найвеличнішого лідера планує зайняти місце, я би сказав, навіть не золоте, а бриліантове місце в передчутті колосальних коштів, які саме через посаду відставленого Кубракова прийдуть для відбудови країни. Єдине, що в мене виникає питання, а що це вони раптом сьогодні почали вже думати про місце і гроші, які прийдуть після війни? І мене це, ну, витягує на сумні роздуми про різко анонсований форум миру у Швейцарії в червні місяці. І в мене стоїть питання вже давно, а що, власне, означає ця українська формула миру? Ну, от ви її читали?
І з того, що було опубліковано, та 10 пунктів президента Зеленського.
А ви звернули увагу, що останнім часом серед цих пунктів перестали згадувати кордон 91-го року? Ви звернули увагу, що?
Я вам більше, пане Юрію, в нас є чимало заяв, де сказано, що ну поки не чекайте кордону 91-го року. І в одному зі своїх коментарів президент Зеленський сказав, що ну нам би повернутися поки що хоча б на кордони 22-го року.
Причому саме за це він зняв генерала Залужного.
Так.
Тому що той був реалістом. А Зеленський далі наполягає на своїх фантазіях. Так от, а ви звернули увагу, що пропали вже відшкодування Росією пошкоджених активів України, покарання військових злочинців. Ми взагалі не знаємо, з чим українська делегація їде, власне, до цього форуму миру. І чи не закінчиться це тим, чим закінчилася поїздка делегації Зеленського у березні 22-го року в Стамбул, коли вони свої закорючки поставили під фактичну капітуляцію України.
10 разів зменшення української армії, заборона мати більше, ніж 500 танків, заборона виробляти і купляти будь-яку зброю, яка б'є далі 40 кілометрів, російсько-українські патрулі перевіряють пломби на складах техніки, да? Відмова від НАТО, відмова від статусу української мови і багато інших речей. Так от, єдине, що кажу, така активність навколо бізнес-посади, головної бізнес-посади в уряді, я пов'язую з тим, що хтось уже приготувався до невідомих нам з вами умов припинення війни.
Це, знаєте, пане Юрію, ви зараз говорите про мій найбільший страх, тому що коли я думаю про те, що коли-небудь після нашої перемоги будуть справді величезні гроші виділені на відбудову, відновлення на нашій території. Американці кажуть, що і заморожені російські активи мають на це піти. Я завжди хочу сказати, будь ласка, не давайте гроші, дайте нам будматеріали, чи що там нам потрібно буде для цього відновлення, тому що в нас завжди з'являються наші миші або пацюки на відновленні Київщини. Київщина, яка першою, одна із перших зазнала страшних наслідків війни, там он теж вже мільйонні витрати, Бог зна куди. Але дозвольте, я вам запропоную альтернативну версію того, що може відбуватися. Ну, по-перше, там, ви праві, коли кажете про дивність самої ситуації, тому що пана Кубракова навіть називали потенційним претендентом на посаду прем'єр-міністра, якби змінювали Дениса Шмигаля. Але ще є там політологи, які, пане Юрію, кажуть про те, що незважаючи на одностайність рішення всіх українських політиків не торпедувати тему виборів, тому що вони неможливі під час повномасштабної війни, все одно нібито в Офісі президента переживають, а що із ними буде після 20 травня. І, мовляв, треба настільки укріпити в своїх руках цю владу, лишити тільки найближче оточення і навіть, можливо, із часом вдатися до ще більших утисків, щоб, власне, ніщо не хитало їхню владу і повноваження. Чи отака зачистка можлива?
Дивіться, я не бачу ніяких підстав для хвилювання про легітимність українського президента після 20 травня. В Конституції все написано чорним по білому. По-перше, там написана дата президентських виборів. Остання неділя березня п'ятого року каденції. Те, що парламент не хоче цього читати, те, що він придумує неіснуючу в Конституції заборону на проведення виборів президента під час війни, бо в Конституції цього немає, як немає, до речі, і в Виборчому кодексі, то це відповідальність парламенту. Але президент Зеленський залишається виконувати повноваження президента до обрання наступного. І жодних проблем з його легітимністю я особисто не вбачаю. Хоча, звичайно, це прерогатива Конституційного суду, куди вони так і побоялися звернутися. З невідомих мені причин.
Будь-яка розмова про нелегітимність Зеленського можуть розкачувати зараз виключно російське ІПСО, або ті, хто звикло лякає нашого президента, або військовим переворотом. Ви ж згадаєте, скільки у нас вже було переворотів? Переворот Ахметова, переворот Порошенка, переворот Залужного. Ну, а тепер, можливо, його лякають як людину, котра отримала юридичну освіту, по-моєму, в меншому обсязі, ніж я навіть. Да? <laughs> Можливо, його лякають якоюсь втратою легітимності. Я хочу заспокоїти. В Конституції чорним по білому написано: поки до присяги не приведуть наступного президента, доти Зеленський є президентом України. Зачистка відбувається виключно тому, що з такої, як вважає Банкова, хлібної посади, пан Кубраков після спілкування з американським посольством припинив наповнювати, перепрошую, общак. Я знаю, про що кажу, тому що лише одна автобудівельна фірма, «Магістраль Юг», з 50 мільярдів гривень, які їй виділив держбюджет, 5 мільярдів банально вкрала. От тільки одна перед війною. Тому вони вважають це своєю часткою. І, відповідно, сьогодні міняють людину, яка, ну, скажімо так, порушила правила функціонування зеленої влади. Не менше і не більше. Мені здається, це страшніше, ніж якась там міфічна політична зачистка. Бо нема ніякої політичної нелояльності в нинішній системі влади. В ній є одне: або людина виконує функції передачі нагору, або ця людина зайва. От і все.
Пане Юрію, про ще одне вас запитаю, там, де якраз має бути участь парламенту, хоча, здається, він зараз максимально не суб'єктний через, власне, здачу своїх позицій, зокрема і монобільшості, ну і про роль і значення президента. Річ в тім, що після тієї теми, яку підняв президент Франції Еммануель Макрон з введенням іноземних військ на територію України, ну, всі ж розуміють, що це як пас Україні. Президент теж коментував цю тему, він казав про те, що ну як це, ми ж не можемо попросити інші держави воювати за нас. Ні, ми попросимо в них озброєння, а воювати будемо самі. І отут є в нас заява, зокрема і від прем'єр-міністерки Литви Інгріди Шимоніте, яка каже, що Литва готова відправити солдатів до України. Там, до речі, мова йде не в буквальному сенсі про воєнні завдання, але, зокрема, вона каже, запиту з України немає. Ми просили абсолютно про все, про закриття неба, ми просили, щоб нас терміново взяли в НАТО, ми просили всі найамбітніші із можливих речей, але ми не просимо найелементарніші. Введіть окремі обмежені контингенти. Чи розумієте ви, чому Україна досі цього не зробила?
А ви сказали, що ми просили закрити небо. Коли?
На початку повномасштабного...
Парламент приймав?
Ні, ну так, це було суспільний заклик.
Так от, якраз про це давайте скажемо. Напевно, ні французьких, ні литовських солдат в окопах бачити не є доцільним. Ну, я принаймні знаю мало командирів рот, які по-французьки можуть сказати «херачте до тої посадки». <laughs> І по-литовськи, так, напевно, ще менше. Нам потрібна допомога в ключовому секторі, через якої в нас є проблеми на фронті. Що є перевагою росіян? Кількість солдат? Ні. І під Бахмутом, де я мав честь прослужити 4 місяці, і під Авдіївкою. Наші солдати довели, що багатократна перевага в живій силі ворога не є проблемою. Навіть багатократна перевага російських снарядів, інколи 5, а інколи в 20 разів більше, ніж наша, також не є, ну, скажімо, катастрофічною, хоча дуже важкою. Що ж тоді допомагає росіянам просуватися на фронті? Допомагає їхній абсолютний контроль в небі, коли вони з Криму, навіть не підлітаючи до зони враження української протиповітряної оборони, кидають на нас ракети або крилаті каби, керовані авіаційні бомби, які рівняють з землею всі наші фортифікації, укріплення, приміщення, будинки тощо. Питання, що з цим робити? З моєї точки зору, є два варіанти. Перший – американський, коли вони нарешті не просто дали нам військову і фінансову допомогу, але й атакамси на 300 кілометрів. Це означає, що ми можемо взяти під контроль усі аеродроми Криму. Всі. І тоді ми припинимо їхнє панування в повітрі. Або те, про що ви говорите, парламент за поданням президента має проголосувати рішення про допуск авіації НАТО, яка би закрила небо принаймні над мирною частиною України. Ну, відносно мирною маю на увазі. Ну, наприклад, по лінію там Полтави, Кіровограда, Дніпра, наприклад. Зрозуміло, що льотчики НАТО, ну, навряд чи правильно буде ризикувати польотами в Донецькій, Луганській, Харківській чи Одеській області. Якби нам закрили хоча б цих 80% нашої території, нас було б набагато легше і воювати, і працювати економіки. Але ви чули таку ініціативу від президента? Ви чули, що парламент обговорює принаймні таку можливість? Ну, то чому ми хочемо цього від наших союзників? Люди цього хочуть, да. А їхні слуги? А їхній президент? Ну, само собою, тоді в цьому вакуумі народжуються будь-які фантазії про направлення там натівських військ, які насправді, ну, тільки вносять смятіння в голови українців, я би сказав, хибні сподівання на якусь чарівну паличку. Чарівної палички нема. Є ЗСУ, і можна йому допомогти тільки класною технікою, можливо, з натівськими пілотами. В принципі, це було б колосально для нас підтримка. Мені здається, знову ж таки, я, вибачте, зведу до свого. У мене враження, що президент і його команда готуються до якогось закінчення війни. Я вважаю це помилкою, бо з моєї точки зору Путін ні на які переговори не збирається. Він, поки наші балачки балакали, мобілізував 300 тисяч орків. Сьогодні на наших всіх фронтах, якщо взяти разом з Білгородщиною і Курщиною, 530 тисяч російських військ. 530 тисяч. Це втричі більше, ніж в день вторгнення в Україну. Відповідно, а у нас далі лакають балачки по мобілізації. І на фронті, ну, не можу назвати цифру, вибачте, але величезна проблема з комплектацією взвода, роти і батальйону. Просто величезна. У нас проблеми з снарядним голодом. Слава Богу, техніка пішла, але, ну, на жаль, не так швидко, як ми всі сподівалися. Маю на увазі техніка і БК. І в цей момент нам треба просто чесно зрозуміти, все це літо, аж по жовтень місяць, ми будемо знаходитися в дуже важких боях перед наступаючим ворогом. Про це треба чесно, відверто сказати суспільству і не дурити його ні швейцарською мирною конференцією, ні якимись міфічними переговорами з Путіним, на які він не збирається йти. Нам треба чесно визнати, що все це літо і половина недощової осені нам прийдеться провести в боях. І вирішити для себе або в ЗСУ, або для ЗСУ. Все інше – зрада.
Я завжди, коли кажуть про перемовини, пане Юрію, нагадую, що відкрита соціологія, вона в Україні абсолютно доступна, вона вказує на те, що українці проти. Українці цього ніколи не допустять. Я перевірила, що справді є французькою слова «бити до тієї посадки», ви сказали трошки інше. Я не буду говорити, як це французькою, бо мій викладач в університеті говорив, що я читаю як чукча, але тим не менше, якщо треба буде, то і це французькою заради нашої спільної перемоги вивчимо. Дякуємо, пане Юрію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Юрій Луценко, політолог та політик, пробачте, та капітан Збройних сил України, був гостем на прямому.